The Morg Studio Production презентує.
З кожним місяцем життя на фермі ставало стабільнішим. Група Майкла продовжувала відновлювати ферму, укріплювати її укріплення і розвивати нові технології для агрономії та збереження ресурсів. Проте спокій не тривав довго. Вони дізналися про нові загрози, які з'явилися за межами їхньої ферми. Під час однієї з експедицій Майкл і його команда натрапили на нові поселення, які були не тільки менш дружелюбні, але й виявилися агресивними. Ці поселення боролися за ресурси, і з часом їхня поведінка ставала дедалі більш ворожою. Ускладнювало ситуацію те, що ці групи були добре організовані і мали власні укріплення. Внутрішні конфлікти. Тим часом на фермі почали виникати внутрішні конфлікти. Різні члени групи мали різні погляди на те, як слід реагувати на нові загрози. Хтось вважав, що потрібно зосередитися на обороні і не ризикувати, тоді як інші хотіли взяти ініціативу і активно шукати нові можливості. Ці розбіжності призводили до напружених обговорень і навіть конфліктів. Елі і Майкл, усвідомлюючи серйозність ситуації, намагалися знайти компроміси і забезпечити, щоб всі мали можливість висловити свою думку. Це допомогло зменшити напруження, але напруження залишалося. Несподівані відкриття. Однією з найважливіших подій став випадковий відкриття. На околицях ферми знайдено стару лабораторію, яка колись використовувалася для дослідження біологічних загроз. Всередині лабораторії були документи і матеріали, що містили інформацію про зомбі і можливі методи боротьби з ними. Елі і її команда витратили багато часу на дослідження цих матеріалів. Вони виявили нові можливості для поліпшення своїх методів боротьби з зомбі, а також дізналися про кілька потенційно ефективних лікувальних засобів. Ці відкриття надали нову надію і підштовхнули групу до нових дій. Нова стратегія. Використовуючи нові знання, група Майкла розробила нову стратегію для боротьби з агресивними сусідніми поселеннями і зомбі. Вони вирішили посилити свою оборону, вдосконалити системи спостереження і ввести нові методи управління ресурсами. Майкл вирушив у нову експедицію для встановлення контактів з іншими групами і пошуку союзників. Він зібрав інформацію про нові поселення і намагався створити мережу підтримки, щоб забезпечити більшу безпеку для ферми. Розділ 9. Конфлікти і нові альянси. Війна з сусідами. Нова стратегія дозволила групі Майкла значно підвищити свою обороноздатність. Однак це не зупинило агресивні групи сусідніх поселень, які продовжували зазіхати на ресурси ферми. Напруження досягло критичної точки, і почалася справжня війна за території і ресурси. Битви стали регулярними, і кожна з них виявлялася все більш жорстокою.
Група Майкла змушена була використовувати всі свої ресурси і стратегії, щоб відстояти свою ферму. Втрата товаришів, поранення і руйнування стали звичайним явищем, несподівані альянси. У часи великої кризи Майкл та його команда вирішили шукати нових союзників серед сусідніх груп. Вони вели переговори з кількома поселеннями, які також страждали від агресії з боку сусідів. Намагаючись створити коаліцію, вони домовилися про взаємодопомогу і обмін ресурсами. Цей новий альянс став важливим для збереження їхньої ферми. Спільні сили допомогли впоратися з агресивними групами, і з часом ситуація почала стабілізуватися. Проте нові альянси також приносили нові виклики і напруження, нові загрози всередині. Після підписання мирних угод і створення нових альянсів здавалося б, що життя на фермі має налагодитися. Але всередині групи виникли нові загрози. Деякі члени команди почали підозрювати один одного в зраді або прихованих намірах. Ці підозри призводили до внутрішніх конфліктів і зменшення рівня довіри серед членів групи. Елі і Майкл змушені були вжити заходів для збереження єдності і вирішення внутрішніх проблем. Пошуки нових можливостей. Розуміючи, що внутрішні конфлікти можуть загрожувати їхній безпеці, Майкл і його команда вирішили зосередитися на розширенні своїх можливостей. Вони розпочали нові проекти з дослідження навколишньої території і розвитку нових технологій для покращення своєї оборони. Водночас з'явилися нові ідеї щодо розширення їхніх ресурсів і покращення життя на фермі. Майкл організував нові експедиції для пошуку додаткових джерел води, їжі і медичних матеріалів. Розділ 10. Перемога і нові горизонти. Перемога в боротьбі. Після довгих і важких боїв група Майкла нарешті здобула перемогу над агресивними сусідніми групами. Їхня коаліція з новими союзниками виявилася достатньо сильною, щоб відстояти свої території і ресурси. Перемога стала символом їхньої рішучості і сили. Група змогла знову відновити спокій на фермі і забезпечити нові можливості для розвитку. Розширення і розвиток. Після перемоги група почала активно розвивати свою ферму. Вони розширили свої території, вдосконалили технології і збільшили виробництво ресурсів. Нові ідеї і проекти допомогли створити стабільне і процвітаюче поселення. Майкл і його команда продовжили працювати над встановленням нових контактів і альянсів. Вони прагнули створити мережу підтримки і забезпечити більшу безпеку для свого поселення, нові можливості і надії.
Життя на фермі стало стабільнішим і безпечнішим. Група Майкла змогла створити новий початок і знайти нові можливості для розвитку. Їхні зусилля і рішучість дозволили їм знайти нові горизонти і забезпечити майбутнє для наступних поколінь. Заключні дні їхньої історії показують, як вони адаптуються до нових умов і працюють над створенням кращого життя в цьому новому світі. Їхній шлях до успіху є прикладом мужності і рішучості, яка допомогла їм витримати всі випробування.